Сергійко був дуже радий. До них приїжджає тьотя Зіна, татова сестра. Він давно не бачив її, скучив за нею. А ще тьотя Зіна була щедрою на подарунки, і не тільки цим вона завоювала прихильність Сергійка. Тьотя розповідала чудові історії. Ніхто не міг так розповідати, як вона, навіть бабуся. І та не в змозі була передати її слів, інтонації, голосу. Коли тьотя розповідала про Давида, Сергійко весь був на полі перед Голіафом, відіймав вівцю у розлюченого ведмідя чи гаряче молився, як Давид. Ці історії про улюбленого мужа Божого навіть снилися йому. Цього разу тьотя Зіна подарувала йому маленьке Євангеліє.
Тепер ти християнин, носи з собою і завжди читай свою книжечку, і живи так, як у ній написано.
Побажала вона племіннику. Перші дні хлопчик читав з радістю і старанно виконував усе прочитане. Але з часом його святковий настрій минув, і він часто біг у школу, навіть не помолившись, не кажучи вже про читання. Лиш одну умову, яку легко було виконувати, Сергійко виконував – носив книгу із собою. Це він робив залюбки, бо любив хвалитися, що він християнин. Та була у Сергія одна погана звичка. Він був забіякою і часто уявляв себе Давидом в бою з ворогами. Завдавав багато прикростей не лише стороннім, але й друзям. Мишко, друг Сергія, якось попросив.
Сергію, дай мені твою книжечку, я подивлюсь на неї, дай, будь ласка.
На, але лише на одну хвилину.
Здавався Сергій. Мишко взяв Євангеліє обома руками, довго дивився на нього, а тоді сказав.
Забирай, тепер я теж християн.
З чого ти взяв?
Обурився Сергій.
Як з чого?
Здивувався Мишко.
Я ж тримав у руках твою книжку, тепер я теж християнин.
Але християнами стають не від того, що книжечку в руках тримають.
Гарячкував Сергій.
Щоб стати християнином, треба виконувати, виконувати те, що написано в Євангелії.
Справді?
Ще більш здивувався Мишко.
А хіба ти щось виконуєш?
Сергійко не чекав такого запитання, а Мишко й не чекав відповіді на нього і побіг гратися. З поганим настроєм Сергійка повернувся додому. Тато відразу помітив, що у нього якась проблема. Він посадив уже немаленького хлопчика собі на коліна та спитав.
Скажи, сину, що трапилося?
Сергій розказав татові все, обурюючись Мишком. Тато довго мовчав, аж врешті заговорив.
Я розкажу тобі, сину, казку.
Казку? Але ж ти сам казав, що в казки не треба вірити.
Тоді слухай історію. Жив один багатий чоловік, у нього було багато золота, яке він беріг за багатьма замками. Але він був дуже скупий, їв, вдягався гірше за найбідніших людей. Недалеко жив бідний чоловік, і цей бідний чоловік щодня просив у багатого: «Друже, покажи мені своє золото. Ну, покажи». Багач довго відмовлявся, аж нарешті погодився. Довго бідняк дивився на те золото, аж нарешті сказав: Закривай, я вже подивився, тепер я такий багатий, як і ти. Багач спочатку здивувався, але потім все зрозумів. Він золото мав, та ним не користувався. Так само ти маєш скарб від Бога, та ним не користуєшся. Та який же ти насправді християнин?
Але ж.
Хотів щось заперечити Сергій, та не зміг, бо все теж зрозумів. Того вечора Сергійко довго молився і читав свою дорогу книгу. Він знав, що, напевне, тепер Бог допоможе йому виконати все прочитане, бо він сам бажав, щоб крок за кроком наслідувати Спасителя. Амінь.